Джедаї купують права. Наші журналісти вирішили перевірити, чи можна добути водійське посвідчення у новостворених сервісних центрах без автошколи та іспитів. Чи допомогли нам залагодити таке слизьке питання? Далі розкаже наша перевтілена столична мажорка Аліна Суєндукова.
Реформа правоохоронних органів в дії. Замість старих МРЕВ вже кілька тижнів працюють нові сервісні центри. Вивіска змінилась, а от чи залишаються в оновлених структурах старі корупційні схеми, приміром, продаж водійських посвідчень? Зараз спробуємо дізнатись. Якщо вірити чиновникам, купити липові права буде неможливо. Джедаї їдуть до одного зі столичних сервісних центрів, щоб перевірити, чи справді обдурити закон тепер не вийде. Вдаємо столичну мажорку, якій от-от подарують новеньке авто, а складати якісь там іспити, а тим більше чекати на права немає сили.
Как-то вот права получать, чтобы не в этом сервисном центре. Не знаете, может, тут кто-то где-то ходит?
Дивіться, я вам зараз дам номер одного дядька, позвоните йому. Він багато що рішає.
В смысле, решая, да, решая по правам. Давайте, давайте.
Скажете, що ви від мене.
Оце так, 2 хвилини і в наших руках заповітний номер. Тож телефонуємо чоловікові, котрий, як обіцяно, все вирішить.
По поводу прав хотела, ну, побыстрее получить.
Так, это будет стоить 350 УЕ.
Співрозмовник запевняє, майже 9 тисяч гривень – це копійки, бо за 2 тижні я гарантовано отримаю умріяний документ без занять у автошколі. Щойно починаємо вагатися, чоловік дістає з колоди туза. Мовляв, після нового року такої схеми вже не буде.
Пока есть возможность, надо тебе срочно сдать ксерокопию паспорта, четыре фотографии и идентификационный код. Но надо просто до Нового года успеть тебе получить права, потому что потом будет не знаем что. Не знаю, что будет с экзаменом, что будет, кто там будет на комиссиях, кто там. Но мы не знаем ничего.
А от в інтернеті нового року мавпи не бояться. Тут навіть почали тотальний розпродаж водійських посвідчень. Віртуальні хабарники, ймовірно, стежать за знеціненням гривні, тому отримати зголублене у мріях посвідчення пропонують вже не за 300, а за 180 доларів. При цьому на все про все їм треба лише 7 днів.
Да все будет нормально, вы только предоплату внесите, 300 гривен. Готовое отправим по почте.
На оплату беруть будь-яку валюту, навіть рублі. Здається, що єдина валюта, за яку зараз ще не купиш водійського посвідчення, це сало. Сподіваємось, що корупціонери не дарма бояться нової реформи, і з нового року вона таки запрацює.